Привіт! Сьогодні двісті тридцять другий, мабуть. Ні. двісті тридцять третій день. Знову трохи накосячив. двісті тридцять третій. Правильно. Що сьогодні прокинувся доволі пізно. Наче сьогодні і мав щось зробити, але якось так вийшло, що ніфіга я і не зробив. А, з малим братом йому подарували на день народження отакий набор лего. Зараз покажу. Такий. О. Ми з ним трохи збирали. Ну, тобто я збирав. Він поруч сидів, тобто подарували йому, але я збирав я. Оце те, що вийшло, завтра будемо ще дозбирати. Я трохи тут без нього позбирав. Але там ще пакети чотири, мабуть. Але прикольна така машинка. Файна, файна. Я б теж, мабуть, собі таке хотів, але я знаю. Не знаю, не знаю. Ех, що можу сказати? Прикольно. Подивились нове аніме з братом. Брат в шоці, йому подобається. Я... Хз. Хз. Ладно. Подивимось, що воно там буде. До завтра. Бувай. Якщо щось буде, скажу.